Дмитро Сурдій, капітан колективу М Х П. вісімдесят восьмий номер Колесник Дмитро, одинадцятий Крігер Сергій, чотирнадцятий Кучинський Артем, дев'ятнадцятий суперників у нас генералів, і тому передача ліворуч. Є можливість, можна спробувати передати передачу. Чудовий пас, удар і один нуль. М Х П виходить вперед, забиває сьомий номер. У нас рахунок дійсно відкрито. Рахунок один нуль, але це ні про що не значить. Тому і цікаво зараз буде. Дійсно. Зараз атака. Чудова атака, удар по воротах, але... І зараз другим темпом М Х П розпочинає власну атаку. Передача праворуч, простріл до штрафного майданчика, удар по воротах, голкіпер м'яч забирає. Намагається знайти момент біля воріт суперників. Чудовий пас, удар по воротах, поперечина. Поперечина. І штрафний зараз буде розігруватись, жовта карточка.
За що жовто? Номер восемь.
Кучинський праворуч передачу віддає. Можна спробувати пробити. Нова передача вперед. Бачимо, змогли, змогли зберегти власних ног генерали. Передача, перехоплення. Семенов неточний пас віддає на партнера. Удар і голкіпер. Кількість зробити активно, дуже класна передача. Там Семенов не встигає на пас, але тут Кучинський виборює м'яч, Кучинський на Семенова грає, Семенов, Кучинський знову підхоплює, Кучинський пробиває, Семенов забиває. Кучинський, чи гравець під чотирнадцятим номером віддає передачу, а восьмий номер Семенов забиває.
Пас не доходить, бачимо. Генерали знову атакують, генерали максимально намагаються удар по ворота, голкіпер м'яч відбиває перед собою. М Х П, давайте дивитися за даним розіграшем. Скидка, удар від Семенова, потужний удар. Невдала передача від двадцять другого номера, бачимо перехоплення і контратака може бути удар гол. Чудово розігрує, а ударів немає. Ударів немає, важко все-таки пролізати до воріт суперників для М Х П. Чудово розвертається зараз одинадцятий номер, чудовий пас і момент, удар, голкіпер. Гол... Кучинський. Кучинський, нема кому віддати, на Савенка віддає. Знову Кучинський. Простріл, удар і Савенко. Боротьба. Голкіпер грає. Надійна. І бачимо, арбітри. Чудова передача, Бородавкін. І удар. Бачимо, голкіпер чудово грає. І що? І